Прийшла осінь. Цю пору називають багатою або щедрою за її дари. І не дивно, адже осінь – час збору врожаю пшениці, картоплі, кукурудзи, гарбуза, моркви, буряка, капусти та ще інше багато овочів. Це саме час для пізніх яблук, соковитих і ароматних, які збирають цілу зиму. Дозрівають груші, виноград, усіма улюблені баштанні культури, кавуни та дині. Красуня осінь готує урожаєм не тільки людей, але й птахів та звірів. Недарма її прозвали щедрою господинею. Їй приписують такі слова: «Берися, бо як зима прийде, хоч і схочеш узяти, то не візьмеш». Ця хлібосольна пора дає нам ягоди, лохину, журавлину, мед, гриби та багато іншого. Раніше люди святкували свято врожаю, і не випадково це був осінній день. Відгадайте загадку. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно звуть морквину. На городі він росте, червоним і жовтим буває, коли дозріває, на стіл потрапляє, в салатах свіжих він завжди буває. Помідор. Хто хустиночку свою влітку покриває і по 20 хустин на головці має? Капуста. Перш ніж її ми з'їли, всі наплакатись успіли. Цибуля. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто це гордий карапуз, догадалися? Гарбуз. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий, кожен його знає. Гра «Що зайве?». Відгадайте, будь ласка, які картинки не підходять до цього малюнку. Це ківі та лимон. Це цитрус. Що зайве на другому малюнку? Апельсин та лимон. Відгадайте, які дари осені люди збирають у садку, які на полях або на городах, а які у лісі.